Всім привіт! То я, то мій транспорт на сьогодні, то поле, кукуруза і пшениця, щоб не думала, їду туди і їду звідти. Ну, куди я їду? Скидки сьогодні в Хаємі за 5 кілометрів. Як це мені не подивитися? І плюс сьогодні ще скидки в ЦЦ. Береш одне взуття, навіть якщо зі скидкою, друге за 50%. Ну, гріх не поїхати, не подивитися. Їду далі. І ось мій улов. Я вже приїхала. Це босоніжки шкіряні. Були вони коштували 200 злотих, сьогодні вони на акції 119. Але якщо береш на суму 100 злотих, то інша пара йде 50% скидка. Навіть якщо вже на них стоїть якась там промоція до того. Тому я ще взяла собі отакі шльопанці, теж шкіряні. Вони коштували 89 злотих, і вони мені достались за 45 злотих. Ви можете в це повірити? Ну, це взагалі, це десь 500 гривень натуральна шкіра. Ну, правда, були тільки червоні мого розміру, але все рівно я задоволена. За 150 злотих я купила і босоніжки шкіряні, і шльопанці. Ура!